Триває третій рік повномасштабної війни. За цей час розвиток новітніх безпілотних технологій зумів змінити її хід. Нині майже вся розвідка ведеться з укриттів. За переміщенням ворога спостерігають дрони. Вони ж і атакують живу силу противника та його техніку. Про те, як нашим захисникам нині вдається утримувати позиції, Костянтин Мельников.
Часто ми розповідаємо історії наших аеророзвідників. Утім, за допомогою камери важко передати усю небезпечність ситуацій, у яких доводиться працювати українським дронарям.
Вся арта достає по нам, і, м- і, і легка, і, і, і важка арта, так що таке. Просто що ми не участвуємо в окопних автоматних іменно боях.
Богдан – аеророзвідник одного з найефективніших розвідувальних підрозділів двадцять шостої артилерійської бригади, про який ми вже розповідали раніше. Нині разом з побратимами відшуковують ворожі позиції там, де росіяни намагаються наступати, неподалік Часового Яру.
Ну, вони нормально вони працюють, вони працюють плотно і коригують вони також гарно. Я до цього був, працював на вогневої позиції, і то я бачу, коригують, вони дуже гарно коригують.
Кирило хоч в аеророзвідці не так давно, утім боєць з досвідом. Розвідував ворожі позиції ще на початку війни у чотирнадцятому. З того часу, каже, усе змінилось кардинально.
У чотирнадцятому я був теж в розвідці артилерійській, але я працював з бусолю, з дальноміром. Мені потрібно було їхати на передові позиції, наблюдати їх, бачити в перископ. Тобто, а зараз підняв дрона і бачиш те саме, плюс легше відбити координати, бо з неба краще видно.
Саме на розвиток та швидке впровадження безпілотних інновацій армійці покладають величезні надії. Мовляв, це може змінити хід війни.
Вони вже її змінили колосально просто. Е, По-перше, що розвідники тепер гораздо далі знаходяться, гораздо в більш е, схованих укріпленнях. То кол- колись ми просто сиділи десь на холмі і отак от з біноклем висматрювали.
Та поки все тримається переважно на волонтерах, які максимально допомагають військовим.
Леся Рудь, є така дівчина, вже п'ять мавіків нам дала. А ми ними знайшли вже чоловік тридцять знищили. А це просто обична гражданська особа, но яку вона полезну ді- діло зробила для перемоги.
А це та сама Леся, яка й допомагає підрозділу. Ми не змогли не відшукати її у столиці, аби особисто подякувати за внесок у наближення нашої спільної перемоги. Благодійниця ще влітку двадцять другого року заснувала власний фонд підтримки зе ес у разом з Сергієм Григоровичем, відомим українським бізнесменом і розробником комп'ютерних ігор.
У нас не було такого дня, щоб не було запитів. От сьогодні сказали, завтра зробили. Запити сипалися дуже багато.
Та й зараз у фонду чимало запитів – від дронів та ребу до автівок та навіть мотоциклів для наших захисників.
За нас войну никто не выиграет. За украинцев войну никто не выиграет.
Поэтому.
І ми щасливі від того, що ми корисні. Як то кажуть, ну, не даремно ми живемо на цьому світі. Якщо, як кажуть, маєш, поділися. А ми не те, що там от ділитися, ми хочемо допомогти. Спати будеш спокійно, тому що ти живеш в своїй країні. І ти зробив свій великий вклад, свій внесок в цю перемогу.
Українські ж військові вкотре нагадують, перемогти Росію можна лише спільними силами усіх українців. Саме тому зараз не може бути жодної втоми від війни.
Якщо ми всі не об'єднаємось, ну, нам такого великого звіра, як Росія, не, не здолати.
Костянтин Мельников, Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, Максиміліан Ільченко. Факти I C T V. Єдині новини.